Так, соління, дивіться, покажу вам дівчат. Ось дівчата стоять. Коротше, оце в нас тут два ряда, все соління. Крижалки, капусточка, морковка, салатики, помідорки. Тут такі аромати стоять, я вам кажу. Треба приходити все пробувати. Яка красотень на привозі. Будете на привозі, обов'язково сюди заходьте. Тут така краса.
Та я ж бачу,
Дивіться. І ряди продовжуються, продовжуються, йдемо, йдемо. Вони не закінчуються.
Я дивлюся, що я геть спокійно щось сьогодні.
А по чому ці кавунчики?
70 гривен килограмм.
Ага.
Да.
Це там кілограма два, да, десь?
Есть до 3, наверное.
А, до трьох.
Есть меньше, есть на кило, есть меньше еще даже.
А, різні є.
Разные
Шикарно. А ця голубцова?
100 гривен килограмм.
Ага. А салатик у вас?
Такой салатик 120.
А, ой, капусточка.
80.
80. Угу, дякую. В общем, це все ряди такі, дивіться. Раз, два. Два ряди вкусняшок. Тому, друзі, обов'язково приходьте. Все можна прийти попробувати. І купити.
Рассказывайте, какую дать? С яблочком.